Із бюджетних варіантів. Отак. От все. Немає імітації шкіри голови. Є. Бачите, воно зіходиться в точці. Волосся не блистить як штучне, бо воно натуральне. Ось, дивіться, як вона виглядає ззаду. Тобто вона не, не рідка буде, а достатньо така, тобто як повіє вітер, то нічого у вас там не, не буде видно. Ось так можна робити за одне вушко, за друге. Чубчика можна постригти, так як вам захочеться, бо він іде такий сильно подовжений. Я його вклала ось так. Його треба вкласти і підстригти. Або просто підстригти.